Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про випадковий щоденний подарунок в розділі "Найліпше" World of Tanks. Його можна було забрати ще вчора. Зараз я вам про це розповім. Плюс до того хочу вам показати те, що було засвідчено в дорожній мапі 2024, нова система досягнень колекціонера World of Tanks. Вона ще тільки тестується, все змінюється, але тим не менш скріншоти вже злиті на WOT Express. Плюс до того хочу вам розповісти про дві машини, які зараз доступні до купівлі. Вони до купівлі доступні у нас у внутрішньоігровому магазині. Це конкретно Т-34-3 і TOG-2. Зараз розберемо, подивимося на бій і по характеристикам пробіжимося повністю, чи потрібно взагалі брати ці машинки. Але не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам просто нагадати, друзі, це не забувайте фармити жетони для магазину жетонів ТВІЧ ДРОПС. Зараз доступні до фарму 4 жетончики. Це жетончики тижневі, друзі. Якщо ви їх зафармите, у вас буде вже 25 жетонів. Я, по-моєму, не пропускав нічого. Якщо щось не так, поправте. Це раз. Друге, якщо перейти у магазин, у найліпшому, друзі, ви можете побачити пропозицію спеціальну. У мене вона не висвічується, напевне, тому що я пізно її вчора забрав. Можливо, вона в мене з'явиться там з 21:00 приблизно. Це от конкретно випадковий щоденний подарунок в розділі "Найліпше" World of Tanks. Зараз я виведу скріншоти вчорашні, я їх публікував у телеграм-спільноту. У грі почали роздавати випадковий щоденний подарунок у внутрішньоігровому магазині, але він з'явився не у всіх, тобто, друзі, це ще не у всіх з'явилося. Вам повинно прийти повідомлення польовою поштою, нагорода буде оновлюватися щодня. З нагород можна буде отримати, от що саме цікаво, перелік. Кредити, до речі, в мене от 20 тисяч кредитів вчора я отримав. Особисті резерви, ну, ви самі знаєте, бувають різні. Навчальні посібники також різних націй, завдання на X5 досвіду, до речі, кому завдання випадали, по скільки штук їх дають, можливо, по одній всього-навсього. 2D стилі, декалі та спорядження. Скільки триватиме акція, невідомо, польова пошта може прийти після кількох боїв. От такі от справи, друзі. Я так розумію, що це не всім може приходити, можливо, тільки активним гравцям. Або, наприклад, якщо вам не прийшло, і мені сьогодні не прийшло, я от зіграю декілька боїв і подивимося, можливо, оновиться і буде тут вже пропозиція якась. Тепер я хочу вам розповісти, друзі, за дві машинки Т-34-3 І TOG-2. Сьогодні з'явилися ще дві машини до купівлі, це КВ5 і Tiger 131. Якщо ви хочете по них огляд, я можу завтра зробити. До речі, там, якщо так буде тенденція по додаванню прем-машин до купівлі, то в принципі і завтра щось повинно з'явитися, подивимося. Але перед цим, як ми почнемо розглядати самі машини Т-34-3 і TOG-2, я б хотів вам ще показати нову систему досягнень колекціонера у World of Tanks. От дивіться, ви зараз бачите скріншоти. Розумію, що вони на російській мові, але тим не менш це з WOT Express, я ж не можу їх витягнути з україномовного клієнта, тому що нема. Нова система досягнень колекціонера в World of Tanks. У останньому ролику дорожньої мапи 2024 року нам показали систему досягнень. Вона більше розрахована на колекціонерів, особливо для колекціонерів техніки та кастомізації. Фічу, на яку давно чекали самі колекціонери, хоча все це виглядає красиво, насправді цього зовсім недостатньо. І це м'яко кажучи, щоб повністю оцінити внесок таких гравців. Ну це я коментую початок статті на WOT-Експресі. Якщо комусь цікаво, можуть знайти її без проблем. Це не на донатній версії, а на простій. А тепер давайте перейдемо до огляду наших сьогоднішніх героїв. Т-34-3 і TOG-2. До речі, Т-34-3 доступна у нас у боновому магазині, це забігаючи наперед. От якщо ми перейдемо в боновий магазин, ми можемо її побачити тут за 8000 бон. Звісно, в мене вона присутня в гаражі, то ціна вже не висвічується, тому що вона в гаражі. Тому рекомендувати цю машину за реальну валюту я б не став. Переходимо до характеристик даної машини. Це у нас середній преміумний танк 8 рівня Китаю, друзі. Відкриваємо бронювання, дивимося броню нашої машини по стандарту. Живучість, міцність нашої машини 1400 одиниць, тобто хороший показник як для СТ-шки 8 рівня. Бронювання корпуса 180-45, бронювання башти 200 130 60. Дивимося, що ми маємо по суті. 156 мм ВЛД, 184 мм НЛД, тобто буде пробиватися без проблем, хіба що під такими гострими кутами щось там відрикошете, наприклад, із-за якогось кута будете виїжджати чи ще щось, але розраховувати на це не варто. В основному будуть корпус пробивати, більш до того, наскільки я пам'ятаю, на Т-34-3 дуже часто крітуються баки, ви можете загорітися. Дивимося. Тепер по башті. По башті набагато краща ситуація. Дивіться, 265, 215, 220 в деяких проекціях є міліметрів у нас бронювання. Є слабка зона 180 мм, це у нас лючок 1, і лючок другий так само 187 мм. І так само є, ось дивіться, маленька така шишечка.
Вона взагалі 50 чимось міліметрів показує. 53 мм, тобто в неї можуть пробивати. Але заради справедливості, друзі, якщо потрошку ялозити, дуже часто будуть рикошети і непробиття. Тобто баштою частину снарядів можна відігрувати. Як для СТ-шки, бронювання у нашої машинки непогане, друзі. Не можу нічого поганого сказати про це. Тепер давайте подивимося, чим же наша машина хороша. Вогнева потужність. Бронебійний кумулятивний осколково-фугасний снаряд, три типи, як завжди. Бронебійка у нас середню шкоду має 390 одиниць. Для СТ-шки 8 рівня це топовий рівень. Тобто це дуже хороший результат. Середнє пробування броні 196, от тут уже обмежене пробиття, але слід зазначити, що ця машина 8 рівня, вона льготна. Швидкість польоту 800 метрів на секунду, тобто недостатня, друзі. Ця машина вже вийшла доволі давно, я розумію, що зараз в основному в районі 1000 швидкість польоту снарядів. Тут низька. Мінус невеликий, але мінус, друзі. Як є, так само і бронепробиття, а альфа в нас дуже крута. Голда у нас хороша, тому що середнє пробування броні 250 мм, при тому, що це, друзі, кумулятивний снаряд. І ми дивимося, що він не втрачає бронепробиття на відстані, тобто на 500 метрах так само 250 і залишається. До речі, по втраті бронепробиття ББшки, от у неї на близьких дистанціях 196, а на великих дистанціях 171. Тобто на 500 метрах до 171 у нас падає бронепробиття ББшки стандартного снаряда. Осколково-фугасний, друзі, у нас снаряд 530 має середню шкоду, середнє пробування броні на всіх дистанціях 61 і швидкість польоту 800. Тобто по фугасу як таких претензій немає, єдине, що швидкість польоту. Тобто на всіх снарядах у нас обмежена швидкість польоту. Це відчувається, оці 200 метрів на секунду, друзі, замість 1000, от 800, вони відчуваються в боях, особливо для СТ-шки і особливо на великих дистанціях. Навіть на середніх буде відчуватися, а на великих тим паче. У моїй комплектації, друзі, я використовую от на даний момент стабілізатор вертикального наведення, гарматний досилач і посилені механізми наведення. Тобто я розумію, що посилені механізми наведення можна чимось замінити більш раціональним, але тим не менш у мене з давних давен така збірка стоїть. І от що ми маємо по характеристиках. Середня шкода на хвилину 2161. Тобто ви самі розумієте, що це невеликий ДПМ. Це не самий жахливий, але невеликий. Розкид на 100 метрів 0,38. Тобто розкид у нас також великий. Час зведення хороше 2,04, але стабілізація не сама краща. 0,16 у нас при русі, 0,16 при повороті танку і 0,12 при повороті башти.
Тобто час зведення хороший, стабілізація середня, можна сказати. Кути вертикального наведення мінус 6,5, друзі. От конкретно 6,5, дивуюся прям. І плюс 15. Плюс 15 це недостатньо добре, друзі. Це не плюс 20. І так само мінус 6,5 це недостатньо добре. Тобто в нас поганенько опускається гармата і не самим кращим чином вона задирається. Швидкість горизонтального пересування прицілу 51 градус, це дуже хороший результат, тут немає ніяких претензій. Альфа, я вже сказав, це плюс. І заряджання гармати в такій комплектації, як у мене, 1083. Тобто ви самі розумієте, основна фішка цієї машини це бронювання в башті і альфа в 390. І льгот, це льготний прем. Оце також дуже великий плюс, тому що якщо ви не будете грати з якимись танками нельготними взводом, то ви будете потрапляти тільки до 9 рівнів максимум. По динаміці дивимося 50 вперед, 20 назад при питомій потужності 1481. Це не самий жахливий показник, але, можливо, можна замінити, наприклад, ті самі посилені механізми наведення в моєму випадку на турбонагнітач. Тим більше перший слот у нас під динаміку. І ми апнемо цю питому потужність десь приблизно до 16, а майже 17 ми можемо апнути. Так само максималка виросте до 55 і назад до 23 десь кілометрів також виросте. Швидкість повороту шасі 53-52. Тобто хороша рухливість у нас, але обмежена питома потужність, яку можна апнути, а можливо навіть і потрібно турбонагнітачем, друзі. По скритості 22,92 в такій комплектації, як у мене. У мене тут ще не викачано навичка маскування, друзі. Тому я можу сказати, що це більш-менш стандартний результат. Тобто великого маскування в цієї машини немає. І огляд такій комплектації, як у мене, 429 метрів. Але слід зазначити, що навичка бойове братерство дає плюс 10, навичка гострий зір плюс 8 і навичка радіоперехоплення плюс 15 метрів. Так само плюс 16 аж дає поліпшений раціон, друзі. От така от машинка, тобто я її можу рекомендувати, друзі, тільки за бони. От за бони це один із хороших премів. Тому що там дуже класних імбових немає, звісно. Там Т-103, наприклад, хороші, там, але це льгот, друзі, це льгот. Друга машиночка, яку я хочу сьогодні розглянути, це чисто колекційна машина, на мою думку. Це TOG-2 зірочка. Дивимося на бронювання даної машини, друзі. Це важкий танк, штурмовий, як написано. Звісно, у нас бронювання практично відсутнє, друзі, в основному всі вас будуть пробивати. А от запас міцності феноменально високий, як для 6 рівня. Тобто в розмін потрібно йти в основному.
Дивимося, міцність нашої машини 1770 одиниць. Це дуже багато, друзі, при тому, що поліпшене загартування дає плюс 160. І базова модифікація от додаткової бронепластини дає плюс 50 хп. Так би було трішки менше. Бронювання корпусу 76, 76, 51, бронювання башти 114, 76, 53. Тобто дивимося по факту, от у нас 82 мм НЛД, 76 мм ВЛД, якщо це можна назвати ВЛД, тут 85. Башта 116, щоки 98. Тобто ви самі розумієте, що навіть на шостому рівні вас будуть всі пробивати. Я вже не кажу нічого, що якщо ви будете, наприклад, потрапляти до сьомих рівнів, звісно, там будуть пробивати взагалі всі без проблем і в будь-яку проекцію. Дивіться, борта от 76, 83. Ну от фугаси по фулки не будуть заходити, а так в основному все буде вас пробивати. Тобто фішкою даної машини, звісно, є її запас міцності, але і дуже великі розміри. І на відкритих просторах ви будете світитися дуже далеко. І, відповідно, артилерія буде вас фокусити в першу чергу. Це слід враховувати. Далі йдемо по вогневій потужності. Як не дивно, в цієї машини хороша гармата, друзі. У нас три типи снарядів. Стандартні ББшки от у нас наносять 150 одиниць шкоди. Це стандартний результат для шостого рівня, можна сказати, навіть невисокий. Але середнє пробивання броні у нас 171 мм на стандартній ББшки, це топовий результат. І швидкість польоту 884. Для шостого рівня це хороша швидкість польоту і хороше пробиття. Підкалібр, тут ситуація ще краща в рази, тут взагалі імбовий підкалібр, тому що він середню шкоду наносить хоч 150 так само, але середнє пробивання броні 239, друзі, на шостому рівні. Вдумайтесь. І швидкість польоту 1105. Друзі, тут взагалі комфортний підкалібр. Звісно, сама гармата не зовсім комфортна, зараз ми про неї поговоримо, але сам підкаліберний снаряд дуже комфортний. Та й навіть ББшка для шостого рівня дуже хороша, друзі. Це от основна фішка нашої машини. По втраті бронепробиття бронебійний втрачає у нас із 171 мм на близьких дистанціях до 161, всього 10 мм, небагато. А підкаліберний втрачає з 239 до 218. Тобто не суттєво, друзі, втрата бронепробиття. Осколково-фугасні є, підвищена шкода на 40 одиниць, але середнє пробування броні тут всього 38. Тобто далеко не кожного ви зможете пробивати, і раціональності у їх використанні дуже мало, хіба захоплення десь збити чи ще щось. От у мене 10 штук вожу через те, що дуже великий боєкомплект. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 20. Це прекрасні кути, друзі, що задирається, що опускається, наша гармата дуже класно. Час зведення 2.16.
Також хороший показник. Але у нас не сама краща точність 0,34, друзі. Я граю з вогнегасником. От просто в мене вогнегасник не без допайка. Але, друзі, все було б нічого, по цих характеристиках дивитесь, ніби все класно, але є одна проблемка – це стабілізація. Стабілізація у нас стандартного важкого танка, навіть можна сказати поганого важкого танка, тому що дивіться, 0,22 в русі, 0,22 при повороті самого танку – це ще півбіди. І аж 0,20 при повороті самої башти, оце що саме гірше. Тобто навіть коли ви башту повертаєте, у вас розкид великий. Оце такий мінус, можна сказати, цієї машини. Тобто точно вести вогонь вам не завжди буде вдаватися. Будуть снаряди летіти дуже часто в молоко. Далі дивимося, що у нас в такій комплектації, як у мене, заряджання гармати 4,22. Тобто ніби й швидко, але ви всі знаєте, що середня шкода всього 150. Середня шкода на хвилину 2133 одиниці. Ну, як для шостого рівня, я не скажу, що це поганий результат, друзі. Це не погано, це нормально, нічого тут такого немає. Далі переходимо по рухливості. От рухливість – це та проблема, з якою ми зіштовхуємося, її треба максимально апати турбонагнітачем, друзі. Тому що в мене от з турбонагнітачем 18 вперед і 9 назад, друзі. Так би було менше, при тому, що питома потужність 7,91. Тобто ми ледве-ледве повземо. Швидкість повороту шасі 20-27, також дуже повільно. Але самої динаміки це не наша фішка. Тобто нам можна використовувати свої плюси по розміну, звісно, і їх потрібно використовувати, але в основному на міських мапах. Якщо буде відкрита мапа, вас будуть самого першого світити і відповідно розбирати, друзі. Це все логічно і зрозуміло, тому що, от дивіться, в нас маскування при використанні камуфляжа 7.13 нерухома машина і 4.57 під час руху, тобто взагалі маскування немає. І огляд 377 метрів. У мене тут навичка бойове братерство плюс 9 дає, плюс 7 навичка гострий зір і плюс 12 навичка радіоперехоплення. Але мінус 11 метрів забирає модифікація звукоізоляція. Це та, яка зменшує, наскільки я пам'ятаю, дамаг арти, коли вона влучає, а по вас вона влучати буде дуже часто. От така у нас друга машинка, яка може з'явитися в Twitch Дропсах, наприклад, де вона вже й з'являлася. Я її рекомендую там забирати, тому що за реальні гроші, ну, якщо ви дуже хочете, звісно, ви мене не будете слухати, але я думаю, що вона буде ще з'являтися у безкоштовному доступі, її можна буде за щось забрати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. І пишіть мені, чи хочете огляди завтра на наступні танки КВ-5 і Tiger 131. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.